Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І спонтанно вирішила, точніше навіть відчула поклик душі зняти таке ворожіння по варіантах на своїй новій колоді Таро, котів-привидів, як бачите. Не так давно розпаковувала розпаковка колоди цієї і ще одної є на моєму основному таро-каналі Таро ТФМ, який називається, посилання є в описі до відео. От, і розпакувала я її, значить, показала. Спочатку в розпаковці взагалі нічого про колоду не зрозуміла, потім поперекладала деякі карти, і мені дійшло, що це за колода, як вона працює, як вона відповідає, і якось інтуїтивно мені так легко читаються ці карти, то вирішила пропрацьовувати прямо на відео, прямо в розкладаннях для вас. І тема сьогоднішнього відео – послання мертвих до живих. Отак сьогодні містично, некротично, трохи лячно. Дивилась якось подібне відео на каналі однієї відьми, і так мені тоді зайшло в тему те послання. І дивіться, тут буде в різних варіантах. Людей ми тут нікого не загадуємо, а я опишу, хто мертвий з'явився, чи то, можливо, навіть буде група людей десь, і так далі, і так далі. В когось буде род, можливо, і все таке інше. Скажу в кожному варіанті, хто прийшов і що хоче сказати. Тому або просто загадуйте варіант, або дивіться всі. Можливо, тут всі будуть ваші. Тайм-код по варіантах завжди залишаю в закріпленому коментарі до відео. Щоправда, іноді вони, на жаль, зникають, підглючує іноді YouTube, зникають коментарі, як звичайні, так і закріплені. Нічого з цим не можу поробити. Сподіваюсь, буде, завжди залишаю. Якщо ні, то дивіться все або промотуйте. Але я дивлюсь на багатьох каналах, взагалі тайм-кодом не заморочуються. Причому такі досить розкручені канали, то я завжди прописую, просто що іноді може зникнути. Так, ну і давайте сигніфікатор, по якому ви будете обирати. Тобто я просто викладу три карти і можете обрати свій варіант. Якщо впала карта, зараз подивимось, яка. Ієрофант. Ой, ну тут якісь прям, слухайте, враження, що дійсно мені вищі сили вклали в голову цю думку, бігом знімай отаке. <laughs> Якось вона мені так впливла в голову. Да, от ієрофант. Ну, тобто тут вже колода сама говорить, що тут буде щось дуже важливе, що зараз через ці послання вищі сили божественні мають, ну, якщо не всіх, то частково когось направити до важливих змін або підготувати до важливих подій. Тут ще й суд на дні. Колода дуже гарно перетасована. Я її тільки що розкладала на 10 купок, отак, щоб нічого не дублювалось, бо, знаєте, коли колода нова, там погано вона зазвичай перетасована, все йде в рядок. Так, щось тут дійсно важливе має прийти. Так, ну давайте варіант перший.
Другий і третій. Можете обирати інтуїтивно, перше, що прийшло по улюбленій цифрі, можете взагалі зосередитись, натиснути паузу і там, я не знаю, різні аспекти свого життя загадати, або загадати якийсь варіант своїй близькій людині і так далі, і так далі. Я думаю, що тут в кожному варіанті буде щось цікаве і корисне. А можете просто прослухати початок кожного варіанту, і там, де ви зрозумієте, хто прийшов, да, там слухати. Якось так. І нагадую, що от дуже багато майстрів говорять на початку ворожінь, типу, загальний розклад може відігратись не у всіх. Я переконана, що це не так. Якщо інформація прийшла, відео трапилось, то щось тут є корисне для вас, але тут ще КПД залежить від вашої інтуїції, по-перше, наскільки ви вірно обрали свій варіант в даний момент часу. І ще від того, наскільки ви вмієте цю інформацію на себе перенести, тому що загальний розклад читається загально. Звісно, тут не буде як на особистому розкладі, там, де ситуацію трактують особисто для вас, карти трактують інформацію. От. А тут зчитується загальне, а ви вже на свої реалії на себе переносьте. І пам'ятайте, що карти говорять метафорично. Бо іноді буває, якийсь приклад наведеш, і людина, у мене такого нема, та це ж просто приклад. А ви примініть це, ну, на себе. Є така фраза, дуже мені подобається, що розклад працює в голові того, хто його слухає. Тобто тут опрацювання інформації за вами. Ну, поїхали, думаю, всі вже обрали варіанти. Варіант перший. Хто тут прийшов? Трійка кубків. Тут прийшла група споріднених душ, які, ну тут прям в сукупності, в когось дві людини, в когось три, ну більше все ж таки три, це ж трійка кубків. Це ті люди, які вже, ну, яких ви вже знали впродовж життя і які вже пішли. Які от на якомусь етапі життя були поряд з вами, підтримували вас. Тут у вас може бути, знаєте, із серії подруга дитинства, бабуся і там, я не знаю, ще хтось. Тобто три різних душі, які об'єднує тільки те, що вони являються спорідненими вам рідними душами, і те, що ви їх знали при житті, але їх вже нема. Ну, от якось так. В когось дитяча компанія, в когось це побратими, до речі, бо в цій війні теж багато хто вже втратив побратимів. Ну, от такого плану. Вони прямо от, коротше, споріднені душі, які фізично вже не можуть бути поряд з вами, прийшли вас підтримати і щось сказати. Добре, що вони вам хочуть сказати? От саме послання считаємо, а потім покопаємо, чого це може стосуватися. Що вони вам хочуть сказати? Дев'ятка могил. Не бійся, нічого не бійся, не бійся померти, не бійся постраждати. Ти захищений. От за вами реально прям стоїть команда рідних душ. Ваше, як це називається, споріднене плем'я, ще говорять.
От, і вони контролюють ситуацію, щоб ви не загинули, не постраждали. Тут навіть от така ситуація, ви можете перебувати десь, куди теоретично може ракета щоночі прилетіти, вам прям над головою літають. Але особисто вам нічого не загрожує. І тут взагалі тема страхів. Ну, мені тут іде все ж таки, це некротична колода, і це масть могил, що тут як, не, от мені прям тут пішло, не бійся померти, не бійся загинути, тобі це не загрожує. Ми за тобою стоїмо. От тут прям отак. Ладно, чого це стосується? Закохані. Ага. Ну, війни це так чи інакше стосується, але дивіться, якщо ви десь взагалі за кордоном, да, то тут можуть ще в когось, тут, напевно, в різних варіантах буде, бо вас багато, да, знову ж таки, розклад загальний. В когось це страхи дійсно постраждати, померти або метафорично, що життя закінчене, все, незрозуміло, як далі. Тут є у всіх тут вас об'єднують зовнішні обставини, якийсь такий світоустрій на даний момент, проти якого не попреш, да, імператор. От є вже рамки, є вже обставини, ну, в яких не тільки від вас залежить, що буде, да, скажімо так. А тут щось про ваших близьких. Що хотіла сказати, тут буде якась категорія людей, для яких фізичної загрози нема, то тоді у вашому випадку це якісь страхи, страх близькості, страх зради, страхи якісь у відносинах, страхи, що там ваші близькі, якісь важливі для вас люди не виправдають ваших очікувань. В будь-якому разі вам тут всім кажуть, не бійся, не бійся того, чого ти зараз боїшся. Тут от буквально отак. Добре, давайте ви тепер кожен з вас подумаєте про ту ситуацію, яка вас наразі, на даному етапі життя, лякає найбільше. От що вас зараз в моменті лякає найбільше? А нам скажуть, а яким буде це майбутнє насправді, що з цього вийде насправді. От ви там боїтеся, собі щось негативне уявляєте, а як воно буде насправді стосовно цієї ситуації? Загадали? Загадали? Давайте дивитися. А насправді ця ситуація несе зміни, які навпаки, от і вас ніби посадять в цю колісницю і повезуть в краще місце, в краще майбутнє. Тут як просування таке навпаки для вас. Скоріш за все в тому, що вас лякає. І це, до речі, доволі розповсюджена історія, коли <clears throat> страх людини насправді є маркером, який вказує на щось дуже потенційне. Це нормальна, в принципі, реакція психіки, що, ну, там, де найбільше можливості, ну, там і найбільше сумнівів, страхів, бо це як невідомість, бо це як нова земля, да, нова територія, і тоді включається в людині такий внутрішній саботажник і боїться. Але насправді цей страх можна на користь собі використовувати, просто використовуючи, ну, ви зрозуміли, використовуючи просто його як маркер, що отам найкраща можливість, там, де найстрашніше. От якось так. Кому страшно тут вступати у відносини, навпаки, вступайте. Кому страшно наблизити до себе людину, наближайте. Кому страшно переїжджати, переїжджайте. Тут в багатьох буде переміщення, переїзд.
Або просто зміни, от нарешті динаміка якась, діло зарухається, кудись піде. Ну, от якось так. Знову ж таки, переносьте на свої обставини, вони ж у кожного з вас трохи різні. Тут ще лицар могил. Тобто, ви знаєте, зміни у вашому житті якісь такі радикальні відбудуться, незалежно від того, збираєтесь ви це робити чи ні. Просто без страху легше в них рухатись буде. Але вони відбудуться все одно, і вони відбудуться на краще. Тобто вас навпаки виводять тут на якийсь кращий шлях, і важливо не боятись. Якось так, якось так. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Що ви з цього приводу думаєте? Закриваємо поки що цей варіант. А, хоча приберемо його. І будемо дивитись другий. Так, другий варіант. Поїхали. Хто тут прийшов? А у вас, <laughs> як цікаво, а у вас прийшов представник вищого суда. Ну, мені так іде. Тобто, напевно, у вищому світі, на вищих планах існує своя певна ієрархія, і так само, як є янголи, архангели, духовні провідники, там, вознесені майстри, там, і так далі, і так далі. Так само є душі, які прямо в прямому сенсі на вищих планах займаються судовими процесами над душами, да? Судді, прокурори, духовні там, і так далі, які якраз оцінюють і підбивають підсумки вашого кармічного досвіду, досвіду душі, там, відпрацювання ваші всякі. Тобто у вас тут прям вищий суд з вами говорить. Якась душа розвинута, яка цим займається. Щось вам треба важливе знати. Добре. Ну, стосовно свого кармічного, земного і духовного досвіду. Ну, або-або. Зараз будемо дивитися, що вам хочуть сказати. Не будь егоїстом. Ну, як? Я якраз такий практик, який завжди топить і завжди наполягає на здоровому егоїзмі. Просто що люди у нас плутають егоїзм з егоцентризмом. І те, що вони мають на увазі, говорячи егоїзм, частіше це все ж таки егоцентризм. А егоїзм якраз це нормальна і правильна і здорова річ, тому що людина в нормі і має бути центрована на собі. Да? І може у вас з цим і все добре. Але дев'ятка кубків тут натякає, що десь ви потакаєте власним бажанням там, де маєте, наприклад, відповідальність, або там, де маєте важливу кармічну задачу. Ну, наприклад, там є якийсь момент, що ви маєте іншій душі воздати. Да? Але на земному, на подійному рівні це може виглядати як нездоровий альтруїзм. Але душа ж просить, то слухайте свою душу. От якось вам треба трохи більше альтруїзму включити, чи то стосовно ваших близьких, чи то стосовно людей в глобальній, в своїй масі. От якось так. Вам ніби кажуть, що от на цьому проміжку життєвого шляху не час думати тільки про своє задоволення і тільки про свої бажання, хотілки і так далі. Має бути щось вище, де ви розкриваєтесь як альтруїст. Да?
І робите, допомагаєте от за просто так. Якщо ви, наприклад, практик, от поясню на такому прикладі, це не означає, що ви маєте працювати безкоштовно або за скільки не шкода. Ні, але ж ви можете зробити одну якусь річ в своїх послугах, де ви працюєте благодійно. Ну, от більшу частину часу ви працюєте за гроші, але, наприклад, певну категорію там соціальну консультуєте за донат військових, не знаю, багатодітних жінок там і так далі. Ну, суть, я думаю, ви зрозуміли. Я не кажу там зовсім роздавати себе і свої ресурси людям, але щось ви маєте знайти, якусь таку лазейку, де буде воно просто на благо інших працювати. Бо у вас щось є, якась кармічна задача така. Можливо, і там десь пізніше буде такий етап в житті, де ви будете просто кайфувати, да? Але не зараз. Зараз от ви зараз прямо в процесі проходження якогось дуже важливого кармічного досвіду, де ви маєте комусь допомогти, а не увесь світ і для вас. Ну, суть, я думаю, ви зрозуміли. Делу время, потехе час тут, от щось таке. І от зараз якраз делу время. А на чого це може стосуватись? А тих, хто від вас залежить. Дітей, якихось людей слабших за вас, менше розвинутих за вас. Тобто ви дійсно тут є якби на три голови вище більшості людей, що вас оточує, з якими ви взаємодієте. Але ви маєте, ну, але це має працювати не на ваше его, а як навпаки. Тобто, що якщо ви на три голови вище інших, то ви ж можете їм чимось допомогти, свою мудрість якусь донести, пораду дати, десь в чомусь допомогти. Тут у всіх буде знову ж таки по-різному, тому що розклад загальний, нагадую, і у вас у всіх свої життєві ситуації різні. В когось це буде дитина, якщо діти є, в когось там якісь сестри, брати молодші, в когось якась паства, в когось аудиторія в соцмережах, в когось що. Але об'єднує тут цих людей, ну, для яких ви маєте щось зробити, не тільки для себе, а ще й для них. Що вони як нижчі за вас, що вони не настільки мудрі, не мають стільки можливостей, не мають доступу до такої кількості знань, мудрості і все таке інше. Ну, а в кого діти, то так взагалі тут вам натякають, що треба бути вже якось відповідальніше. І це ваша відповідальність, знову ж таки, і кармічна, і родова. В багатьох тут по роду йдуть такі задачі – допомагати іншим. Або род хоче, щоб ви краще піклувалися про наступне покоління, про дітей, онуків, там, молодших братів, сестер, в когось навіть так. Якщо там молодша сестра, молодший брат, ви це об'єктивно розумієте, що потребує вашої допомоги, і ви можете тут допомогти, то тут прям не думаючи допомагати. Ну, коротше, я думаю, суть основну ви зрозуміли. Вам трохи тут пригрозили пальчиком, що ви ну, Аж занадто перевели фокус уваги на себе, а маєте віддавати не тільки собі. І є от прям душі навколо вас зараз в вашому житті, в вашому полі, яким ви прям кармічно зобов'язані допомогти. Хтось молодші, <laughs> вибачте, нижчі за вас. І в багатьох це ще й з родом пов'язано. В більшості з кармою, але в одиниць тут ще й з родом якось воно пов'язане. Раджу вам зробити, якщо вам зрезонує ця інформація, зробити розбір родоводу, покопати. Є зараз такі спеціалісти, родологи, ну або на картах воно теж все переглядається, в принципі, які вам можуть вкупу зібрати всі ваші родові програми, задачі, місії там по різним сферам життя і так далі. Саме час це покопати. От так, другий варіант. Сподіваюся, не образила, не тригернула нікого. Буду теж дуже вдячна за зворотний зв'язок, за вподобайку. Дякую за перегляд. І переходимо до третього. Що тут у нас, хто прийшов? Трійка могил. Тут прийшло дві душі, тут два кота. І це, знову ж таки, люди, яких ви знали, як в першому варіанті, при душі, але об'єднує вас щось трагічне. Чи то смерті цих людей були трагічними, чи то там обставини всі якісь трагічні. Дві душі, які загинули десь в тому полі, де були і ви. Чи то це якісь реальні люди, прям добре знайомі вам, які от якось несправедливо, трагічно померли, і це принесло вам біль. Да? Або тут можуть бути не прям знайомі, а десь ви потрапили в якусь переділку, ну не знаю, потрапили в аварію, і там дві людини загинуло, а ви живі. Тут щось пов'язане з якоюсь трагедією, з якоюсь такою смертю, коли люди йдуть зарано, коли люди йдуть через збіг фатальний обставин і так далі. Ви можете зараз прямо одразу не згадати, але все одно слухайте далі. Душі прийшли. Це може бути щось з дитинства, з підліткового віку, або із нещодавних подій. Ну, у вас же багато вже з воєнних подій. Може, це, знаєте, якісь ваші сусіди, ви виїхали, а вони там загинули. І навіть більше скажу, мені зараз іде, що тут частина з вас ще й не знає, що ці люди загинули. В когось в одиниць так мені на потоку прийшло. Можете думати навіть про цих людей і думати, а вони живі чи не живі? А вони не живі, і їх двоє. Їх двоє. Пов'язаних між собою якимось чином. Чи то смертю, чи то життям, чи то просто ви окремо знали і ту, і ту людину, да? І їх смерті обох символізують, я не знаю, певний етап життя, період. Ну, отак. Ладно, що хочуть сказати? Послання яке? Ой, скажу грубо, мені так прийшло на потоку. Вам кажуть сидіти на попі ровно.
Не ризикувати собою, ну, в принципі, не ризикувати, не вплутуватись в авантюри, постаратися забезпечити собі максимально комфортне, безпечне місце перебування, умови і так далі. Кажуть, не ризикуй, ризикуєш потрапити к нам, от буквально, ну, або інших там проблем нажити. Не хочу каркати, я не ворона, але вам кажуть, що вам треба бути стриманіше. Ой, тут різні прямо всіх ситуації. Тут хтось машину водить необережно, хтось, якась дівчина вночі ходить спокійно по вулиці, не боїться, що на неї там маньяк нападе. Хтось просто неуважний до свого здоров'я, а треба вже задуматись саме час. І ви можете себе прям до критичних станів доводити неувагою до свого здоров'я. І так далі, і так далі. Ну, тут конкретно застереження, і вам кажуть, для того, щоб як ваше життя було благополучним і з вами все було добре, ви маєте не ризикувати собою ні в чому, ні в плані здоров'я, ні в плані перебування, ні в плані пересувань. Не сідати в машину, якщо ви не впевнені, що це чесний водій, він вас довезе куди треба. Коротше, тут різні небезпеки, але якщо ви будете поводитись відповідально, серйозно, уважно і візьмете собі за правило, що краще перебдіть, аніж недобдіть, да, то все з вами буде добре. Просто, можливо, є якісь такі думки зараз, не знаю, десь щось ризикнути, щось таке безшабашне витворити, то не робіть. Не знаю. Взаємодійте з максимально перевіреними людьми. Якщо стоїть питання зі здоров'ям, довіртеся медицині, фахівцям, а не чомусь незрозумілому. От якось так. Кажуть, будь як доросла людина. Ти перша людина і головна, яка відповідає за свій добробут, за своє життя, здоров'я і за свою безпеку. Щось от у вас якось ви як ніби берегів не чуєте і можете десь небезпек не помічати. І щось вас рятує, щось вас виводить, але ж, ну, це ж не може тривати вічно, знаєте. Раз врятували якісь янголи-охоронці, другий, третій. Ой, я прям себе тут згадала, може це мій <laughs> варіант, я не знаю. Бо в мене теж був період, коли я не розумію, що за вітер у мене в голові гуляв. Зараз вже ні, але да. Хвилюються за ваше здоров'я, за вашу безпеку, щоб ви були живі, здорові буквально. Тут так. Ну, давайте трохи покопаємо, що тут може вам загрожувати доповнимо. Ви вибачте, але мені фізичну смерть показують. Я не даю такої інформації. Ну, десятка мечів... А, ні, вибачаюсь, це не мечів, це жезлів. Нова колода. Да, це десятка паличок, палець.
Але все одно такі важкі енергії. Тут, ні, вибачаюсь, тут не стільки смерть, ну, хоча в такому поєднанні карти, як фізична смерть, може читатись. Ну, я не хочу сказати, що ви помрете, ні, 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 ні в якому разі, будьте живі, здорові, живіть довго, щасливо, комфортно і радісно. Тут скоріше ризик по своїй же дурості заробити собі проблем ще й на довгий час, які довго і нудно доведеться розгрібати. Десь не подумав щось, 10 разів думайте взагалі, перш ніж щось робити, щось підписувати, щось там. От. Бо може навалитися одразу сукупність проблем, таких доволі серйозних, які от прям довгий час доведеться розгрібати. От. Але якось мені от недостатньо інформації. Спокушати будуть вас найближчим часом. А, слухайте, стережіться ще шахраїв. Зараз вони ще якось додатково активізувалися, війна, і банківські оці, і так далі. Стережіться шахраїв, стережіться нечесних людей. Тут от прям конкретне попередження вийшло. Дивіться, диявол вийшов і король могил, ну або мечів в класичній колоді. Це конкретна людина собі на умі, яка захоче вас використати. Негаразди тут можуть бути самі різні, знову ж таки, вас багато, всі в своїх обставинах. Коротше, будьте максимально благорозумні, обережні, не довіряйте неперевіреним людям, взагалі максимально не довіряйте, бо наживете себе проблем собі. От на довгий час. Тут прямо реально інформація, попередження, від якого може залежати, яким шляхом піде прям ваш наступний цикл, знаєте, не на один рік. Як ви в нього зайдете, увійдете в цей цикл. Вам треба максимально стабілізуватись на все-все-все, що відбувається у вашому житті навколо вас, старатися дивитись прагматично, по факту, не піддаючись на якісь пориви, на спокуси, гарні обіцянки там, і так далі, і тому подібне. Будьте стриманими, не робіть різких рухів, не ризикуйте собою, не ризикуйте своїми ресурсами, фінансами, життєвими силами. Добре думайте, перш ніж щось робити. Ну, якось так. Сподіваюсь, буде корисно. Буду вдячна теж третьому варіанту за зворотний зв'язок. Сподіваюсь, не налякала. Не люблю взагалі містифікувати. Намагаюсь теж завжди все по факту, по ділу. От. Ми ж не на битві екстрасенсів, врешті-решт. Але от прям відчула, що треба мені цю інформацію донести. Сподіваюсь, донесла кому треба. Вдячна вам за вашу активність. Підписуйтеся, залишайтеся зі мною. Підписуйтесь і на другий мій канал, якщо не підписані. Всякі різні ворожіння викладаю і там. І там дуже багато плейлістів, та і тут, і зі старими відео дуже багато я наснімала <laughs> за 5 років. Назнімала. Правда, старі відео російською, але теж зустрічаються доволі цікаві.
На тому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами була Ганна. Бережіть себе і най прибуде з вами сила. Пока-пока.